Прибігла з тренування. Зараз вам покажу, що я вчора купила швиденько. Бренд Пактусова Вікторія. Купила собі ось таку рубашку, сорочку, смужку голубу і ось такий піджак чорний. І зараз ще і ось таке круте коричневе довге пальто. Коротше, мені на... взагалі пальто не треба було, бо в мене є. Але за таку ціну, яку вони зараз його продають, щоб ви розуміли, там в них така акція три на три. Тобто в цю акцію входить три речі, і сума загальна ділиться на три. І я за сім тисяч гривень купила собі пальто, піджак і сорочку. Це я обожнюю цю акцію у Пактусові. Вони часто її роблять. Там не всі речі входять в цю акцію, але ну, подивіться, які вони круті. Зараз я вам покажу в образах. Чекайте. Я навмисно вдягла рожеві брюки. Це, до речі, теж Пактусова, щоб ви бачили, тут є фішка у цього піджака. Подивіться, яка гарна тут, який гарний тут гудзик. Оригінальний. Так. Асиметрія, бачите, ось така. В них там є ще е, коричневий і е, молочний. Любов любовна. Круто ж? Зараз сорочку покажу. Сорочка ця, ну, дуже прикольна. Вона з запонками отакими. Тут літачок. Так. Можна вибрати на вибір, там літачок або булавочка. Так. Можна ось так. Тут краватка. Я так вам швиденько це не зроблю, але ви зрозумієте, да? Що тут краватка ще. Мені дуже подобається. Так, і далі ось о мерлешки мої. Дивіться, яка гарна підкладка тут. Так, дивіться. Ось так. Велике довге. Потім у нього є два ремінця. Ось такий класичний і ось такий. Це я вам на скору руку показала. Ще буду, ну, нормально цих в образах ще їх показувати. Ось так. Пишіть, чи подобається вам, чи не подобається.